Вітаю всіх любителів ЧПУ станків. Сьогодні у нас огляд такого лазерного станка на світлодіодних модулях. Робоча площа станка складає 1,60 м з плюсом на 2,50 з плюсом. Для того, щоб можна було покласти або квадратні листи 1,5 на 1,5, або прямокутні 1,25 м на 2,5 м. Станок оснащений чотирьохосьовим контролером Ruida X, Y, Z, U. На вісь Z у нас встановлений автофокус, на вісь U підйомний стіл. Також вісь X може бути підмінена поворотною віссю. Ріжучий світлодіодний модуль у нас Laser Tree K30 із вихідною потужністю 30 Вт, яка дозволяє нам різати фанеру щонайменше товщиною 12 мм. Вісь Z у нас оснащена лазерним модулем автофокуса і автономним контролером. Додатково в нас встановлений контролер вирівнювання порталу на рамі, <clears throat> вентилятор, перемикач із автоматичного фокуса на ручний, два USB-порта для флешок і для підключення комп'ютера, і також перемикач між осю керування X і осю обертання. Для вирівнювання портала треба запустити контролер натисненням цієї кнопочки і зробити процедуру базування осі Y. Це зупинка. І так, пробуємо вирівняти портал. Дивимось, правий датчик у нас практично наїхав на кінцевик. Лівий датчик до кінцевика в нього ще міліметрів 70. Включаємо контролер. Базуємо. Так, контролер перестав пищати. Так, все. Станок від'їхав від кінцевиків і дивимося. Лівий датчик у нас біля кінцевика, правий біля кінцевика. Тепер зворотня ситуація. У нас лівий датчик біля кінцевика стоїть. Ось, а правий міліметрів 25-30. Знову включаємо контролер перекосу портала.
Homing вісь Y. Ну, ось там Ruida відпрацьовує три торкання до кінцевиків, від'їжджає від кінцевиків і дивимося. Лівий біля датчик біля кінцевика, правий датчик теж біля кінцевика. Ось таким чином працює контролер вирівнювання портала на трьох реле. Ось так виглядає контролер. Власне кажучи, це три реле, діод, дві кнопки і біпер. Тепер спробуємо вирізати отакий конструктор динозавр. Для цього вибираємо файл, підготовлений вже, ставимо наш лазер у відповідну точку, базуємо, верніше нажимаємо кнопку початок Origin і пробуємо обкатати, подивитися, чи робота вміщується в нашу заготовку. Так, важливо, що коли у нас працює автофокус, то щоб оцей лазерний маркер він попадав скрізь на робочу площу. Нажимаємо старт, включаємо автоматичний фокус. Так у нас станок працює без витяжки включеної. Повно диму. А так із включеною витяжкою. Навіть не дивлячись на те, що майже вся площа відкрита, витяжка більш-менш справляється. На станку присутній регулятор тиску із масло-вологовідділювачем та манометром. Ось вийшов такий конструктор, скелет динозавра. Фанера 4 мм. Швидкість порізки 8 мм в секунду. Час порізки 20 хвилин.
Привід осей — це ремінна передача, ремінь HTD 3M шириною 15 мм. Ремінь проходить через петлю ось тут. І на валу двигуна є шестерня, так само по осі X. Там моторчик схований, шестерня на валу, і все це може бути підтягнуто як тут, так і всередині мотором. І тут так само. Ось можна глянути, наскільки крива фанера, і простим без станком, без автофокуса така фанера не була б порізана. Тобто у нас лист 1,5 на 1,5, і він досить таки кривий. Перепад може 2-3 см. Ще окремо зніму відео, як працює поворотна вісь і підйомний стіл. А так, дякую за увагу. До побачення.